На території, яка відома нам як Пруссія, спочатку проживав народ Есті. Вони не прийняли християнство і робили завойовницькі походи проти сусідніх держав. А з 1230 року Тевтонський орден почав захоплювати землі Пруссії. Через 53 роки Тевтонський орден остаточно захопив Пруссію, а корінний народ почав забувати свою віру, традиції та мову. Верховна влада в Тевтонському ордені називалася Мала Рада. Згодом Тевтонський орден був змушений визнати себе васалом Речі Посполитої і передати їй частину своїх земель. Згодом, об'єднавшись з Бранденбургом, було проголошено в 1701 році Королівство Пруссія. Оговтавшись від наполеонівських війн і війни з Францією, Пруссія утворює Німецьку імперію. Згодом вона розвалюється після Першої світової війни і, програвши Другу світову, її землі поділяють між Радянським Союзом і Польщею, а в 1947 році Пруссію остаточно ліквідовують.